Ну що, важко?
Ні, не важко. Більш-менш, оце як ці дуже великі такі жмути, то важкувато, а так, ні.
Ага. Та трішки йде. Короче, оце одного акумулятора вистачило мені і ще й не сів.
Потроху йде.
Щоб отут покосить, і за парканом я докосив сьогодні. Все. Короче, косить закінчив.
О.
Ладні.
Як?
Ладні.
Що це значить?
Ладні.
Ем, гарно.
Ага.
Гарно, да? Молодець.
Гарненько.
А, ні, ладні це хорошо.
Ну, добре.
Добре. Ладня.
Ладні.
<laughs> Амірка копає.
Оця трава дуже погано виривається, бо вона така, знаєш, як ото пирій.
А, коріння таке.
Поняв, оце все воно, да.
<clears throat> Я хотів підстригти, щоб Аня копала. Вона каже, ні, я буду тягнути як репку.
Да. А вона вже сіла.
Та хай сидить.
Та ні, ще холодно. Як репку. Ой. Репка.
Марика, знаєш, як робити, якщо наліпає на граблі?
Я.
Ось, да, ти так? А ну, пограбляй, щоб налипло, а я тобі покажу. Диви, налипло, да? Просто отак перегортаєш і отак. Раз.
Так можна?
Да. І отам під кущиком везде, Маркушка. З цими каміннями розібратися. Ці дві плитки хороші.
Так, оце, може, там дорожку зробиш потім.
Тобі, да?
Ну.
Ну да, я так і думав.
Дві. Я так і думав, кажу.
Я думав по дорожку. Ну да, да, там і зробимо. Хай це дві такі будуть. А це що, з боку поддонів чи під домом десь? Це теж, якщо гойдалка, це під гойдалку.
Якщо один на одний, то можеш отам. Воно в, в углу прям.
Ти думаєш?
Ну, а чо ні?
Та воно на виду буде.
А що тобі?
Да?
Ну, хай буде на виду.
Ну так?
Да. Отак.
На гойдалку піде.
Угу.
Бач, як я поскладав.
Да, бачу.
Щось будемо думати. Во. Можна було б і викинути. Ну куди його викинеш, да?
Та й куди, може, треба буде ще. Може, буде ще треба. Ти все-все хочеш перенести.
Да. А оце мілке, треба теж щось скласти, та воно ще теж десь може треба буде.
Ну.
Де він?
В ящик хай Марк.
Вон. Який є ще?
Один ящик пластиковий візьме, і хай Марк в ящик сложить. Ну, щоб воно не розсипане було, а гуртом лежало. Ось ось. ось. Ну, тут багацько всяких камінців. Всяких камінців.
Кирпич під будинком теж є.
Ага. Оце Тьома казав полуниця, бачите, тут. Я не знаю, може це якась дика, може не дика. В оці ящички посадити. Ну, щоб ми її тут не затоптали. Знаєте, діти бігають усе.
Прикольно, да?
Розсадити її. І в ці ящички, да, Тьом?
Да. Я ж кажу, буде прикольно.
Буде, да, прикольно.
Оце треба щось думати, це херню.
Якось його виколупати треба. Столик.
Я не знаю, що це таке було, да. І куди я його, ребят. Може в натурі для вогнища ще щось будемо будувати. Но воно теж больше, но його треба буде колоть. О, мурахи.
Угу.
Треба буде колоть. Ні. Це чи бордюра якась була. О. Там викапую.
Ми ж роками там втрамбовувались.
Я говорю, це ж, мабуть, привезли. Може, щось хотіли зробити, чи басейнчик якийсь. Ну, зачем на території?
Ну да.
Це морські камні, воно ж видно.
Угу.
Я не знаю, куди їх дівати, отак в ящику зараз поставлю, хай просто теж стоять.
Може, щось придумаю.
Щось придумаємо. Ну, може вони хотіли колодязь обложити цими камнями.
Та ти що, це скільки їх треба, щоб колодязь обложити.
Ну вони тут роками. Кстати, ось черв'як можна приготувати сьогодні з пловом.
Туда кидай, черв'яки треба в огороді.
З пловом.
В городі.
В городі. Да. Короче, ребятки, накидуйте ідеї, що можна зробити з цих камінців. Ну, я знаю, що Сергіївна може десь клумбу зробити. Це така, вона з моря теж везла. Да?
Да.
Камінь.
Навколо квітів. А, рак, ракушки були.
Так, може це ти з собою сюди привезла, ні?
<laughs> Ні, ні.
Ні, це не твої камні, ні?
Це не мої, ні.
Да і прямо в землі. Я воно вже без перчаток.
Може, щось добре викопаєш.
Зуби чиїсь.
<laughs> Челюсть.
Оце більше всього боюсь.
Да?
Угу. І що потім робити?
Та що там?
Що, дзвониш в поліцію, да?
Ну.
І вони це на тебе вішають все.
Та ну, не чули. Вішають.
Та ж.
Що, ми пішли виносити з Марком.
Да.
Оце дивіться, скільки я зробила. Воно, знаєте, так на ентузіазмі зразу так, одразу так швидко, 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 а потім так фух, повільніше, повільніше. І ще дивіться, скільки. Ну, тут було легше трошки, а потім пішло важче. Ось ось скільки тут трава з корінням і трохи землі, воно не відбивається, то вже винесемо з Маріком зараз. Туди на ту кучу не будемо, бо там у нас земля. А це таке більш трава, то щас винесемо. Копаю, копаю, хочу якомога більше сьогодні зробити. Хоча б половину зробити, було б ще стільки ж, скільки я зробила, було б файно.
Ну що, ребятушки, трішки краси стало тут, да? Прибрала, травичку скосила. Ось все, що залишилось. Ну і все, каміння. Каміння тепер буде тут. Бачите, такий цілий ящик. Отакі каміння, я не знаю. Хай лежать, викидувати не будемо, бо це їх десь вести, я не знаю навіть, де таке викидують. Я думаю, може з часом щось десь і пригодиться, бо нам ще приводити до ладу цей колодязь, цей колодязь, я не знаю, що ми будемо з ним робити. Можливо, щось і будемо робити, і ці каміння туди підуть, да? На дно. У мене є ще воно. Я зараз буду теж їх викорчовувати.
Угу.
Оці плити, бо тут ж буде теплиця. Оцей ряд. І цей теж, він тут не к селу, не к городу. Їх треба.
Ну да, він не потрібен. Та ось тропинку, чого мені на тридцять сантиметрів легше зробив.
Так ось. Раз. Три надо, да?
Угу.
Раз. І якраз три. Все. І не будемо.
Бля, три, три з половиною надо.
Да, і не будемо. Так.
Ну, три, три.
Три. Можна отак зробити, щоб між ними трава росла.
А.
А де лопата?
Ж земля ходором ходить. Може, ту дать іншу лопату? Ти не спортиш мені цю?
О, а ця ось. А ну, яка товщина. Ой, вона товща чи ні? Чи така сама? Все.
Угу.
Так.
Все.
Фу. Піде.
Угу.
Ну. Отут ось раз.
То тут можна вже кабачки садити.
Ось сюди на гамак. Да?
Угу.
Що, викорчовую всі?
І що, туди поскладаєш їх?
Ну да. Надо думати, що з цих зробити.
Ну, то ж я хотіла зробити, типу, як кострик, щоб палити. Ну тут вже немає вже де його і робити.
Да.
Тут теплиця буде, тут не можна кострики буде палити.
Кострик ти ж не поїсиш.
Ну, да. <laughs> Да.
Да? Чи ці хай поки будуть.
Ну, хай поки що, а там буде видно. Ну, мені здається, їх все одно прийдеться прибирати.
Треба, тому що будемо обгортати теплицю, воно буде прямо до теплиці по ширині.
Угу.
Ну, то есть їх треба убирати. І ще три штуки. Може, ще там зробимо.
Ще одну дорожку.
Ну. Чи навіщо?
А може Тьомі зробити?
Да, якраз буде як розділяти клумбу, да?
Да, як такі будуть. Ага, ага. Десь отут, напевно, да? Отут.
Угу. Ну, то зроблю. А як надо, а як надо буде десь?
Та роби зразу. Ой, ой.
Як десь надо буде, заберемо.
Та кажу, роби одразу, чи воно не попиле вже.
Попили?
Ну, чого ти будеш?
Покосуємо.
Покосе, да.
Только де?
Ось отут.
Отак?
Десь, да.
Воно вже сівше, а ти стриже.
Ну, даже ще одна батарея, чи це вже дві сітки.
Ні, це перша батарейка.
А, ось, пропустив.
Де?
Ось, я вже вирвала.
О, це лиш би прицепитися.
<laughs> Та я ж прикалююсь. Я шуткую. Ну, це буде клас. О, десь жабенятко. Дивіться, яке жабенятко. О!
Воно, воно, воно. Чи...
Марік, цілуй, до тебе поплигала.
Ну, ну, сейчас невеста появилась.
<laughs> Ні, а ти показав, отака невеста появиться. Каже, зараз невеста появиться. <laughs> А тут ширше, напевно, да?
Не.
Ні?
В смысле шиш?
Ширше сама клумбочка ця.
А, да, в дырке росла. Нічого страшного. У нас навіть якщо буде між рости, я ж буду косити.
О, так. Ну так.
М, краса. Не те слово.
Ну, так приходить покупатель.
<laughs>
Тут дві теплиці. <clears throat> Поддони на новий будинок.
Да.
Бери, будуй.
Да.
Мені чисто сім тисяч євро і хвата.
Для початку. Перший взнос, чуєш?
Все.
Ай, все.
Ні, ну це правильно зробили, що так.
Молодець.
Це правильно, короче.
Воно навіть виглядає гарненько тепер.
Конечно. Зараз моя богиня перекопає.
<laughs> Ні, я, напевно, вже залишаю, Тьом.
<clears throat> Оці пліти можна дві кинуть отут.
Да.
Навіть три. От сюди, коли йдемо.
Вони так потрібні, да.
Бо тут, коли дощ пройде, тут грязь. Тут воно травою заросте. Ну отут оця впадина якраз.
Угу. Оце їх можна тут так викласти прям.
Да. А отак, чик, чик, чик.
Угу. Угу.
Ну то треба буде виравнювати і підсипати.
Угу.
Бо то так ми кинули, то воно, да, воно і травою тут між обросте.
То таке втрамбується.
І тут прямо так перекапує прямо отсюда вже. Поняла, щоб,
Да, я зрозуміла.
щоб чисто алеєчка була.
Ну, це вже, ось я ж кажу, це вже тут можна посадити і кабачок вже. Ось.
А на наступний раз опять перекопаєш і опять посадиш.
Да, да. Так і будемо, бо поки я все.
Сади, Ань, і давай готувати.
Да.
Я їсти хочу вже. Нема нічого на перекус.
Треба замочити печиво тільки.
Мені треба рис замочити.
Замочити рис, я ж так і кажу. Та зараз замочимо, поки приготуємо, він постоє. Все, я саджаю кабачки тоді. А цибулю де?
І отут отак прям вход, і тут моя палатка.
Да.
І жду ночі Сергіївну. Та ти що, тут палатку поставимо. Тут буде красота плантації гороху. З палатки виліз,
Ну, горох щось такий, да, надо його, надо підсіяти ще.
перекусив і назад в палатку.
Да, гороху якраз після гороху в палатку це самий раз.
Так, красота. Мені вже от зараз вже починає подобатись. Вже і Марк такий каже, па, та у нас вже така дача, як у сусідів.
Да.
Кажу, ще не така, але вже воно йде. Вже щось воно.
До того йде вже.
Да, це ж тут все перекопається. Отак.
Я хочу, щоб ми цього разу, якби перед тим, як ставити теплицю, Тьома зняв верхній шар, як він отут зняв.
Як отут я знімав. І це вже копай бери.
Да, це вже хоч не так важко буде перекопувати.
Ну.
Якось так. Вікна відкриті, але там тепло. Я заходила, да, то.
Тепло, тепло, дуже тепло. Бо ця москітка, вона не така і продуваема.
Ну що, я оце, короче, поки викорчовую, на стопку кладу, а потім уже я займусь тою алейкою.
Да, давай. Угу.
Чи на наступний раз, Ань, ну наш сил уже нема.
Ну, я щас саджаю цей кабачки.
Спина болить від цієї косарки.
Тут буде три кущі, дивись. Отут кущ, отам кущ і отут.
А чо на шість?
Кустові я посажу тут.
Це щось на Сергіївну не похоже, три куста. Чи ти будеш по чотири семечки садити?
По два. <laughs> По дві.
По дві, да?
Да. Ну, отут
Чи ж, ну оту траву я би підстриг, чи не треба? Чи як островочок?
то квіти. Ото квіти. Ото квіти.
Ну то квіти, а то трава.
Та хай оце квіти, оце ось квіти.
Оце квіти?
Да. Ну вони тільки не.
Чи?
Оце трава, кущ один.
Угу. Ну хай росте, як островочок буде хоч.
Та хай буде. Да, таке хоч, хоч щось таке.
Ну, я ж тобі нові граблі знайшов. Оце отут в кучі було.
Клас.
На, дарю.
Як букет.
Посвящаю тебе в огородники.
<laughs> Та їх викинуть, це ж криві.
Та куди викинути, що, Сергіївна?
Криві косі.
Це ще Петра Первого, чи Петра Катерини Второй, чи Нептуна, ну.
Це Нептуна. Петра Катя. Нептуна.
Ну. Це такі, що можна продати.
Ну, по любасу.
На, продаш, деньги отдашь.
Купиш золотий зуб. Деньги отдашь, каже. Так, кабачки від підписників.
Да, дякую велике.
Дякую велике. Можна садити, пересадити, можна гектар засадити.
Що огірків, що кабачків.
Так, тут є. Е, це Таніна мама з Сопота. Дякую. Кабачок свой белый, э, не с большими батогами по земле. Так, есть. Кабачок кустовой просто підписано. І ось такі теж нам підписниця прислала кабачок Грибовський, надійний середньоранній, а це надранній.
Ага, на драні.
А нам же ж надо надранній.
І середньо драні, і все, що зв'язано з цим.
Так, підожди. Ми, ми посіємо на кожній оцій
Грядці.
грядці, дякую, Тьома, різний.
Да.
Будемо дивитися, що там. Ми тут,
Там наступне буде вже то, що Таніна мама нам передала.
да. О, зараз посадимо кабачок оцей Мароу, White Marrow, е, надранній. Все.
Типа самый ранний. Просто вот именно вот прям завтра приїжджаємо і вже можна збирати плоди.
А ти за огірками не їхав іще сьогодні, ні?
Ні.
Я здивована. Так, давай. Шість штук я посажу. О. Да? Ну, по парами. Чи по одному.
Та я не знаю.
Вдруг не зійде.
Е, да, да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Краще вирвати потім. Або хай два ростуть, то ще краще.
Так, раз, два.
Ну, в Україні у нас по два росло.
Да.
Ну і все.
Ну, все. Так, дивимось. Отам, отут давай два. Ось я саджаю.
Угу.
Ес.
Да.
Ну, і так два, хай як хочуть, так і ростуть. Аби щоб було їх багато.
Угу. Як хочуть, так і ростуть, аби щоб було багато, каже. Так. Ось я тут. Так. Раз.
Ну, клумбу будемо все время просапувати, щоб тут е, трава не росла.
Ага.
Щоб вона така й була гарненька, да?
Два. Да. Чотири сантиметри десь вглиб, так як і.
І тут давай.
І тут, да.
<clears throat> Бач? По алеєчки чоловік зробив.
Да. Так, і ось тут два. Так. Ось.
А чого так далеко друг від друга?
Ну, вони ж великі будуть, хай трошки, щоб.
Все-таки вони два й будуть, да?
Ну да.
Проривати не будемо?
Я ж не три посадив. Ну, хоч приблизно знаєш, що з бок- отут, з двох сторін, бо якщо щось не з- якщо не зійде, то.
Глибже, глибже засовуй, Сергій.
Та нема, воно не йде.
Ото ж копала так, що не йде.
Все. Тут коріння від яблуні, я ж сильно не копала.
Да?
Мітки.
А придобрить, полить.
Прид... Придобрювати будемо вже, коли листя буде.
Да.
Бо якщо я зараз придобрую землю, як в теплиці, то це тиждень треба чекати.
Ну. Горох, бачите, так і є. Аня перекопала, да.
Є, і його треба підв'язувати вже.
Да. А так ми зараз там, ну, на зараз наступний раз прийдемо. Там заб'ємо, тут заб'ємо, натягнули мотузку.
Да.
Так само і там.
Да, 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 да.
А цибульку ти посадила,
Я цибульку не посадила, оце хотіла тебе спитати, де садить?
Сергіївна?
Де садить? Тут садить, чи може вже там далі потім посадимо?
Та і тут, і там.
Садить? Ну як її?
Ну так в рядок, як ти там садила.
Як?
Ну, Аня посадила, воно, ну хіба це цибуля оце росте?
Це таке, да, ото.
Це таке. Ту-ду-ду. Як ото мелодія з Термінатора?
<laughs> Не знаю. Термінал.
Чи ж, ну, люди писали, що у тебе дуже класна эта сапочка, да.
Да?
Покажеш. А то Аня у мене нову просить, щоб я її купив. Покажи людям, що це і граблі, і сапка.
Ти ж бачиш?
Це два в одному, ребят.
Да.
Це як, знаєте, є автомобіль і бензин, і електро. Як оце? Гібрид. Ну. <laughs> Оце до, один до одного, і воно буде рости.
Да. А да.
О.
Все, саджаю, потім трошки при те саме, присиплю та й все.
Ну. І отут отак.
Да. Удобно цією штучкою.
Неудобно?
Угу. А я ножиці не взяла.
Все, вже буде зелень.
Твій черв'як. Передає тобі вітання.
Давай ножом.
Та ну да. І землею зараз чик-чик-чик так присиплю і все.
Та ні, воно не ріже, чи ріже?
Рі- Ну, мені чуть-чуть надо, я ж не дуже.
Аня,
Я поняла.
не пропускаємо место.
Комар чуть мене не вкусив. Не сильно так, бач?
Я не бачу. Щас.
Да, еле-еле отак притрусить, щоб воно прям трішки навіть виглядувало головки.
Ага. Ось.
Все, і буде зелень. Воно вже декілька разів можна зрізати, їсти.
Да. І все. Це на, на салат, на салат.
І докупим, докупим. Да, докупим прямо аж туди, щоб було. Бо ми отак на дачі готуємо. Зелень завжди надо.
Ну.
Е, додому приїжджаєш, теж щось готуєш, щось поїсти, зелень треба.
Ну, дивись, тут ми посадили цибулю. Можемо ще такий рядок отам у кінці зробити цибулі.
Ні, ми повністю зробимо.
То буде багато.
Не буде багато.
Вона пере... начне... Хоча, якщо там морози чи щось.
А, так як ви жрете?
Я пам'ятаю, як ми в Україні коли садили багато, вона потім переростає, жовтіє, ти не встигаєш її їсти. Їй теж багато не треба. Хай через два...
Со, со стрілок можна ще этот... Э...
То з часникових.
А, то чесник, елки-палки.
Це, я за що маю на увазі? Отут можна рядок посадити, наприклад, посіяти шпинат. Теж на салат.
Ну да, кстати, да.
Поняв? От там кабачки, наприклад, рядок шпинату.
Да. А кріп так посієм, щоб був, да.
Кріп я й тут, і в теплиці,
Везде, щоб був.
аби був.
Його можна і сушити на зиму, і що хочеш роби.
Все, на сьогодні робота закінчена.
Все, да.
Зараз винесемо мусор, сміття.
Це може який раз скажемо, що все. Третій?
Зараз купи е, такий пучочок зелені, отакий е, е, цибульку, п'ять злотих, п'ять-шість, отаке.
Маленький вообще, да. Ну.
На один салат. Це не то що.
Да.
А тут дев'ять посадили. Я думаю, тут нормально буде його. Хочу вам дещо показати. Ми з Марком тільки що виносили сміття. І я пожалкувала, що не взяла відеокамеру, щоб вам дещо показати. Зараз дійдемо до смітника і я покажу. Ви, можливо, ви будете здивовані, здивовані, бо я була здивована. Оце те, що відбувалося з нашим самшитом. Дивіться. Бачите? Оце цілі гори самшиту на смітниках. Бачите? І всі поїдені. І поїдені так, що люди просто їх зрізають, спилюють. Ось, о, ціла гора, оце все самшити. Дивіться. Ось. О. Величезні кущі, такі вже аж величезні, навіть ялинка воно викарчували і викинули. Так що така проблема не тільки в нас. І багато, бачите, я думаю, люди, це ми тут, знаєте, ми, у нас ніколи того самшиту не було, ми не знаємо, що то, да? Такі болячки якісь є у нього, цього самшиту. А люди ж не перший рік займаються, ну, дачами, да? І бачите, скільки викидають, що вже його спасти, ну, тобто я розумію, що наш теж уже спасти просто нереально.
Його ото спилять і не морочить голову. Позрізать у тій кущі і все, і не морочить голову. Я так вважаю. Ах, бо його вже не спасти. Я ще ж забула, що ми салат же ж не сіяли. Ще й салат можна посіяти. Шпинат, руколо і салат посіять. Я ото дома щось посіяла, він так не повсходив, то ну, практично не повсходив, я ото його і викинула. Бо треба вже сіяти так, та й все. Треба якомога більше всякої зелені, якомога більше всього, щоб можна було робити салати, не купувати це все, щоб було своє. Тьома зрозумів, що нам треба до тої кучі докласти ще й свій. Ну, Тьома, вони всі отам лежать отакі, отакі, поїдені.
А той що, теж?
То хай поки постоїть, ну я думаю, що вже не врятуєш його.
Не?
Його вже не врятуєш. То вже запізно. Його й шкода, але, ну,
Ну, шкода, а що ти зробиш? Щас винесеш.
який сенс?
До братів винесеш. Шкода, не шкода, а з нашими планами, що ми тут будемо робити.
Угу.
Я і ці бордюри буду убирати, і, і бузок теж.
Давай ще раз покажу, щоб видно було.
Ну.
А, да.
І бузок теж уберемо.
Тьома, мало було камінців, оце ще, ще ці потім виколупаєш.
Ага. Да, бач, оце їх і привозили, щоб типу украшати тут.
Угу.
Все.
Все, нема куща.
Да. Нема. Все.
А як ти його об- обрізав, омоложував, чуєш?
Ага.
<laughs>
Ну, я мав надію, що він виживе.
Ну да.
І то, я ж кажу, що з нашими планами тут буде, ребят, ну прям, прям буде отак.
Давай я тут стану. Видно було тебе.
Від угла
Да.
і десь до сюди. І отак десь, мабуть, десь отак.
Ну, до деревини. Угу.
Великий настіл.
Да.
І криша над головою.
Ми тут будемо, тут буде стіл, ось цей.
Да. Тут або буде кімната, або буде веранда.
Да, ми ще міркуємо.
Ну, якось так. Бо поддони ми веземо не просто так, збираємо. І этот. Перше, що я побудую, це туалет.
Угу.
А потім будемо вже все остальне робити. Санта-Барбара буде дуже-дуже багатосерійна.
І цікаво.
І цікаво, да.